Шановні коростенці, дорогі земляки, як ми й домовлялись, хочу вас поінформувати про те, яким чином в останні дні розгортались події навколо питання, яке збурило, збудило багатьох жителів нашого Коростенського району. Питання, яке викликало обурення і спротив у багатьох жителів таких областей України, як Київська, Рівненська, Житомирська, Чернігівська, Волинська і ще ряд інших областей. Це ті області, де найбільше проживає кількість громадян, які мають статус постраждалих від аварії на Чорнобильській атомній станції. І коротко хочу нагадати, що в кінці минулого місяця Кабінет міністрів України дав доручення Національному агентству зоною управління, зоною відчуження підготувати проект постанови про скорочення переліку населених пунктів, які відносяться до територій забруднених. І е, ця постанова, е, суть її надзвичайно коротка. З більш ніж вісімсот населених пунктів пропонували залишити всього сто шістдесят. Причому з цього переліку е, зникали практично всі великі населені пункти. Такі, скажімо, як Коростень, Овруч, ну і багато інших. Безперечно, поява такої постанови, причому в час, коли йде війна, коли в країні надзвичайно напружена ситуація, коли бої на Сході важкі, коли е, оці області, які я назвав, вони ж практично всі межують з Республікою Білорусь, на території якій сьогодні, ми ж знаємо, існує загроза знов якогось недружнього е, ставлення до України. В будь-який час ми можемо очікувати звідти провокацій, заходу якихось е, військ і таке інше. І в цей час уряд не придумав нічого кращого, ніж опублікувати текст цієї постанови, де йде мова про скорочення цих населених пунктів, а це означає, що люди, які проживають на цих територіях, могли втратити свої соціальні гарантії, пільги, доплати, пенсії підвищені і таке інше. Ну і, безперечно, це все вивело на вулиці Велику кількість людей, ви знаєте, що були події у нас в місті, в Овручі, в інших містах України. Люди протестували, громадські організації об'єднались, причому вживались навіть такі радикальні дії, скажімо, як перекриття трас міжнародних. Да, сьогодні це не можна, закон це забороняє, тому що воєнний час. Але люди таким чином виявляли своє незадоволення. Безперечно, ми, я маю на увазі народні депутати, сьогодні керівники громадських організацій об'єднались, створили е, такий комітет, робочу групу, яка комплексно от протягом останніх десяти днів займається вирішенням оцієї складної е, проблеми. І я вас інформую, що було на цьому тижні. У нас було засідання Верховної Ради декілька днів, на якому виступав я, виступали мої колеги, де ми звертались від Верховної Ради України до нашого українського уряду, Кабінету міністрів, а хочу підкреслити, саме з Кабінету міністрів України пішла ця ініціатива. Верховна Рада не має до цього ніякого відношення, як і президент України. Тому ми в Верховній Раді закликали український уряд відмовитись від цієї ідеї прийняття такої постанови. Ми зареєстрували у Верховній Раді проект своєї постанови про накладення мораторію на прийняття Кабінету міністрів отакого недолугого, надзвичайно непродуманого рішення. Поки що ця постанова у Верховній Раді не розглянута, але наші активні дії, наше звернення і до уряду, я особисто проінформував і Офіс президента України про можливі негативні наслідки, які може викликати прийняття цієї постанови. І мені здається, що наші спільні дії разом з людьми, з громадськими організаціями мають привести до позитивних результатів. Я відчуваю і з тієї інформації, яку ми маємо, що уряд зараз готовий відмовитись від цієї ідеї. Остаточно ми хочемо почути це від голови е, сьогодні е, і Національної комісії, яка займається цими питаннями, і головне від прем'єр-міністра України пана Шмигаля. Е, на початку наступного тижня ми повинні зустрітися з ним і остаточно поставити крапку в цій історії. Я дуже сподіваюся, що вона буде позитивною на даний момент. Але що я хочу зараз сказати вам, дорогі мої земляки. Історія, пов'язана от з чорнобильськими проблемами, вона ж не сьогоднішня.
Уже багато років уряд не виконував, і цей уряд, і попередні уряди не виконували ті зобов'язання, які повинна виконувати держава по відношенню до людей, які проживають на забруднених територіях. Чорнобильський закон основний про статус і соціальні гарантії громадян, він же ж виконався лише частково. Давались якісь кошти там на оздоровлення громадян, частково фінансувалось харчування дітей. Пенсійне забезпечення було врегульовано таким чином, що хто дійшов до суду, то через рішення судів отримували підвищену чорнобильську пенсію, а ті, хто не зміг в той чи інший спосіб вирішити це питання через суди, отримували мінімальну цю пенсію. І я міг би ще навести багато е, проблемних питань. Скажімо, частина громадян здало житло, е, якщо говорити про Овруцький, Олевський райони, і до цього часу держава з ними не розрахувалась, і багато інших питань. Так от, весь цей комплекс таких проблемних питань, він накопичувався давно. І я, і ряд моїх колег з Верховної Ради пропонували уряду прийняти нову державну програму, яка б враховувала оці всі проблеми і, відповідно, визначала шляхи їх вирішення. Уряд до цього часу відмовив, відмовлювався приймати таку програму, натомість шукали якісь прості шляхи вирішення. І от один із них, отой, який урядовці сьогодні хотіли зробити, це просто механічно скоротити кількість населених пунктів. Але люди ж обурились чому? Дані, які покладені були в рішення уряду сьогодні, вони останні проведені дозиметричні дослідження, останні радіологічні дослідження, вони базувались на даних дві тисячі одинадцятого року. Так пройшло вже багато років з того моменту. А уряд кожних три роки зобов'язаний був проводити дослідження свіжі, їх публікувати в засобах масової інформації. Цього не робилось. Тому люди й говорять, що сьогодні ми не довіряємо тим даним, які уряд мав використати в цій постанові. Ну, є ще цілий ряд моментів, які потрібно врегульовувати, потрібно враховувати. Тому ми будемо наполягати на тому, щоб український уряд зробив, пішов нам на зустріч і зробив таку групу експертну разом з депутатами, з фахівцями, де обговорив весь цей комплекс проблем і все-таки погодився на те, щоб прийняти таку державну програму. Крім цього, ми зараз проводимо роботу над тим, щоб провести, чи це буде на базі Коростеня, Житомирської області, можливо, в сусідніх областях провести велику Всеукраїнську нараду з залученням науковців, з залученням фахівців. Аналогічну нараду ми проводили в дві тисячі тринадцятому році в Коростені. Тоді ми обговорили весь цей спектр проблем, прийняли рішення, які довели до уряду, і тоді нам вдалося призупинити ліквідацію цих пільг, бо давно вже уряд якби, е, планував це. Тепер ми дуже сподіваємося, що після того, як ми проведемо таку аналогічну велику професійну нараду, її висновки, її рішення теж можуть повпливати на подальше рішення нашого українського уряду. Ще є цілий ряд питань, над якими ми зараз працюємо. Ви знаєте, що йде збір підписів під електронною петицією до президента України, тому що президент повинен знати, що відбувається в областях, тому що урядовці можуть йому і не доповідати іноді до кінця. І е, сьогодні є, існують певні технічні проблеми, пов'язані з збором цих підписів. Люди говорять про те, що у них немає можливості через електронні сучасні гаджети підписати це і таке інше. Я можу вам сказати, приходьте, будь ласка, в приміщення сьогодні нашої бібліотеки центральної. В читальній залі там є цілий ряд комп'ютерів, які встановлені для того, щоб громадяни могли через них, через ці засоби електронні, от свої виконати якісь свої функції, підпис зробити, ще якісь інші послуги. Приходьте, вам там спеціалісти підкажуть і допоможуть це зробити. Понеділок наступний у нас буде чергове засідання робочої групи. Ми там обговоримо ситуацію, яка буде на той момент, приймемо відповідні рішення і будемо рухатись в подальшому всі разом. Найголовніше – це те, що ми зобов'язувались інформувати вас постійно, що, власне, я зараз і роблю. Бажаю усім зберігати спокій, бережіть себе, бережіть своє здоров'я і надійтесь і вірте в те, що обов'язково наші спільні з вами зусилля принесуть відповідні позитивні результати. Сьогодні ще раз дякуємо нашим Збройним силам України, нашим захисникам славним. Віримо в перемогу, яка обов'язково буде. Слава Україні!